Від невиліковної недуги померла тернопільська мистецтвознавиця Віра Стецько. Подружжя Стецьків добре знане у Тернополі. Часто можна було побачити, як художник Дмитро гуляє зі своєю завжди стильною, усміхненою та привітною дружиною Вірою вулицями міста. Обоє люди мистецтва, тож і виглядали неординарно екстравагантно. Віра Іллівна народилася у селі Малі Бірки Гусятинського району Тернопільської області. Як виросла, вступила до Львова на факультет журналістики. Згодом працювала в редакціях обласних газет «Ровесник», «Вільне життя». А з 1984 року в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї, науковий працівник, завідувач картинної галереї, завідувач відділу науково-просвітницької роботи. Творчою пристрастю всього життя Віри Стецько був Іоанн Пінзель. Жінка вивчала його скульптури, переймалася реставрацією. Перевести колекцію робіт Пінзеля у Париж в Лувр Вірі Стецько допоміг тернопільський бізнесмен Тарас Демкура. Він розповідає, Пінзель був справою життя пані Віри. Про те, як Європа приймала виставку, йтиметься у другому альбомі «Пінзель і Тернопільщина», який планують присвятити пам'яті Віри. Жінка не дочекалася випуску нового каталогу. Хвороба зламала її. Працювала Віра Стецько і над календарем на 2004-2005 роки «Дмитро Стецько. Історичний живопис». Окрім того, була авторкою проєктів понад 300 виставок у Тернопільському краєзнавчому музеї та за кордоном, науково-дослідницьких статей про скульпторів Іоанна Георгія Пінзеля, Антона Осинського, художників Ярославу Музику, Андрія Наконечного, громадського діяча Володимира Лучаківського. Сучасне мистецтво Тернопільщини. Ми втратили велику людину. Світла пам'ять.